Усім алоха, друзі! Один із найнасиченіших випусків за останній час. дванадцять матчів, п'ять базербітерів, сто чотири очки від Ніколи Йокіча за два матчі. Тому мерщій до огляду, всім смачного і не забудьте про вподобайку. Філадельфія севентісиксерс завітали у Чикаго, і для них величезні новини, дуже гучні. Вперше глядачі можуть подивитись на майданчику на їх зіркове тріо. Джоель Ембід повертається після семи пропущених матчів, тому і Ембід, і Максі, і Пол Джордж сьогодні всі на місці. Щоправда, на старті матчу це Філадельфії не дуже допомагає. Зак Лавін їх тероризує з іншої сторони майданчику, він дуже, дуже пристойно сьогодні влучає. Ось чергова втрата від сімдесят шостих, і Джош Гіді прекрасно розбирається, передачка на Кобі Уайта, у якого тринадцять поінтів на рахунку. Пізніше у другій чверті ще досить нещодавно проголошений ем ві пі Джоель Ембід починає знаходити ритм, входити в гру. Він промазав свої перші сім кидочків з гри, але далі влучив майже все. Тайріз Максі також із Джоелем Ембідом на майданчику абсолютно інші цифри видає. І подивіться на рахунок. Філадельфія мало того, що дістає Чикаго у другій чверті, вони вже попереду на плюс десять. Пол Джордж, ось про нього сьогодні хороших слів не скажеш, дванадцять очок всього лише набирає, та тим не менш Філадельфія попереду, чого ще потрібно. Третя чверть, залітаємо, Джоель Ембід навіть ось такі речі вже влучає після того, як майже нічого не влучав. тридцять одне очко він набирає, дванадцять підбирань, плюс, подивіться, плюс сімнадцять вже Філа попереду у третій чверті, Тайріз Максі робить плюс дев'ятнадцять, ух, Максі просто неперевершений сьогодні, робить все, очки набирає, асисти роздає, підбирання робить, перший трипл-дабл у кар'єрі, в нього двадцять п'ять очок, одинадцять підбирань і чотирнадцять результативних передач. Тим не менш, Чикаго прилипли до Філадельфії, і Філа не може їх скинути зі свого шляху. Мінус п'ять всього лише відставання, а це ніщо в сучасній ен бе а. Пол Джордж вирівнює трішки становище, але Зак Лавін каже ні, все-таки ми будемо боротись, мінус п'ять знову робить. У Зака тридцятка на рахунку. Чи вистачило цього для перемоги? Звісно, що ні. Джоель Ембід закриває матч середньої дистанції, Філадельфія повертається на шлях праведний. Сан-Антоніо Спьорс приймали Нью-Орлеанс Пеліканс. Сан-Антоніо програли три матчі поспіль без Вембаньями. Сьогодні він повертається, але найголовніша новина – це те, що Кріс Пол всього лише у двох асистах від історичного досягнення. І подивіться, тридцять п'ять двадцять вісім, Новий Орлеан попереду, Келдон Джонсон трішки Скорочує відставання, ну а далі Кріс Пол, передачка на Келдона. Кріс Пол, передачка на Харрісона Барнса в кут на триочкову. Кріс Пол, передачка на Вембаньяму. Бум! Кріс виходить на другу сходинку. Він обходить Джейсона Кідда серед найкращих асистентів за всю історію Ен Бі Ей. Це неймовірне досягнення. Можливо, хтось ще не усвідомив, але Кріс Пол не просто так його називають Point God. Вембаньяма з однієї ноги триочковий. Це вже стає, це вже входить у звичку потрохи. Вембаньяма набирає двадцять п'ять очок, плюс десять підбирань. Стефон Кесел вже робить плюс шість для Сан-Антоніо. Кесел, до речі, прекрасний матч видає, двадцять два очки від цього новачка. Ну а з іншої сторони, Дежонте Мюррей майже трипл-дабл, вісімнадцять очок, шість підбирань, одинадцять асистів. Новий Орлеан тримається на видимій відстані. Кесел, ще одна класна передачка на Вембаньяму. І подивіться, здається, Віктор ось тут постояв, почекав, може хтось із захисників підійде зробити енд ван, але так і не дочекався. Сан-Антоніо продовжують лідирувати, четверта чверть. Стефон Кесел знову у проході, дуже легкі очки набирає, плюс дев'ять робить для Сан-Антоніо, далі Девін Васел, ще одна скидка на Кесла, той невгамовний сьогодні. Здавалось, Сан-Антоніо вже ось-ось закриватимуть цей поєдинок, та Новий Орлеан проявляють якісь ознаки боротьби і в місі робить потужний дабл-дабл. Пізніше Сі Джей Макколум також намагається, у нього дев'ятнадцять очок. І плюс два Новий Орлеан попереду. Нічого собі кінцівочка, сорок секунд залишається до кінця. Кріс Пол, передачка на Вембаньяму, бем! Вембі! Дуже важливий троочковий забиває для своєї команди. Ще є можливість відігратись у Нового Орлеану, але Трей Мерфі третій не влучає, у якого двадцять п'ять очок. Ну а Сан-Антоніо переривають триматчеву серію поразок. Кріс, вітаємо тебе ще раз. До речі, ось це список всіх тіммейтів, на яких ти асистував за кар'єру. Ми всі протягом всієї твоєї кар'єри спостерігали за тобою і захоплювались. І цього року спостерігати за тобою так близько – це для нас привілей. Просто неймовірна подорож, це я про твою кар'єру, ми всі раді бути з тобою. Ну і в стилі Кріса Пола. Так він побив рекорд Меджика Джонсона, так він досяг неймовірних цифр, так він зараз побив рекорд Джейсона Кідда, але найголовніше, він переміг! Пацани, я дуже вам хочу подякувати. Дуже, серйозно, серйозно. Я розумію, що я, я дуже непроста людина. Я клянусь вам, я дуже вдячний. Зараз немає поруч моєї сім'ї, і ви моя справжня родина, серйозно. І я реально розумію, що іноді зі мною дуже нелегко на майданчику, але я бажаю кожному із вас грати стільки ж довго. Ще раз вам всім, хлопці, дуже дякую.
Лос-Анджелес Лейкерс програли сім із останніх дев'яти матчів. Сьогодні приймали Портленд, і вони це робили без Леброна Джеймса. Леброн вперше цього сезону пропускає матч. Вперше, тож навіть тут тридцятидев'ятирічний дивує. Ну і це значить, що на Ентоні Девіса сьогодні більше навантаження, він із цим готовий справитись. Пізніше блокує Джеремі Гранта, але все одно на додаванні Деандре Ейтон. Портленд трішки попереду. До речі, Портленд — це навпаки команда, яка виграла зайвих парочку матчів, але що робити, їм треба набивати ціну своїм ветеранам, які поки що у ціні падають. Тим часом Лейкерс вже дістають своїх опонентів тридцять три тридцять п'ять. Кем Редіш, передачка чудова на Руї Хачимуру, той здалеку забиває. Руй проводить чудовий матч, двадцять три очки, реалізація під сімдесят відсотків з гри, і його співвітчизник із Лос-Анджелес Доджерс, здається, дуже-дуже цьому задоволений. Д'Анджело Рассел також сьогодні ожив у цьому матчі. Нарешті дуже багато користі ми від нього сьогодні побачили. Анферні Саймонс тим часом робить мінус шість для своєї команди, ну а Рассел далі починає своє шоу. Передачка на Ентоні Девіса. Девіс розбирається, у Девіса тридцять очок, одинадцять підбирань, п'ять блокшотів. Пізніше ще передачка від Д'Анджело Рассела на Далтона Кенекта. Далі ще одна передачка знову на Девіса. Той гатить згори у проході. Nobody can stop him. Ну, наче якось так. Подивіться пізніше, що відбувається. Третя чверть, дві з половиною секунди до кінця. Втрата від Д'Анджело Рассела. Скот Хендерсон зі своєї половини. Бум! Черговий базер-бітер у сьогоднішній ігровій ночі. Д'Анджело Рассел розуміє, що напоров, тому у четвертій чверті реабілітує свій статус, неймовірно починає влучати із різних дистанцій. Він сьогодні влучає п'ять триочкових, двадцять вісім очок і чотирнадцять асистів на додачу. Вже плюс шістнадцять Лейкерс попереду. Королю це, звісно, подобається. Що ж стосується Портленда, то вони наче перестали боротись у другій половині. сімнадцять втрат за поєдинок вони сьогодні допускають, і Руй Хачимура їм забиває чергову трьошку на плюс сімнадцять. Далі вже Ентоні Девіс ставить крапку, ну а пізніше я ще там знайшов невеличке відео. Воно називалося Броні Джеймс прям в стилі Леброна Джеймса робить chase-down block. Я його подивився і подивіться... А, зрозуміло, ось такий chase-down block. Тим не менш, перемога Лейкерс сто сім дев'яносто вісім. Орландо Меджик приймали Фінікс Санс. Франц Вагнер, на превеликий жаль, порвав правий косий м'яз живота. Жесть, вибув на, увага, як мінімум чотири тижні. І вже з травмованим Банкеро це прям удар нижче пояса для Меджик. Джейлен Сакс намагатиметься брати роль лідера цієї команди. З іншої сторони, щоправда, Кей Ді також сьогодні немає у Фінікса, тому Бредлі Біл також має брати на себе більше. У нього не виходить, одразу скажу. У нього вісімнадцять очок всього лише, він ще й вибув за перебір фолів у кінцівці матчу. Тайус Джонс ось непогано виглядає.
У Таюса двадцять один, п'ять із восьми з триочкової дистанції. Букер також добре влучив. Та й взагалі Фінікс влучають як скажені у першій чверті, взагалі на початку і на плюс десять попереду. Коул Ентоні відповідає з лави запасних Меджик. У Ентоні чотирнадцять поінтів з банки. Орландо вже зрівнюють рахунок у другій чверті. Кентавіус Колдуелл Поп робить плюс три для Меджик. Знову гра у нас стає рівною у другій чверті. Кентавіус Колдуелл Поп намагається відзахищатись проти Бредлі Біла. Невдало. Пізніше Джейлен Сакс хороший заслін отримав від Гогі Бітадзе. Влучає здалеку. Ця парочка Сакс і Бітадзе тягнуть свою команду, щоправда, вони відстають на мінус сім, мінус дев'ять, робить Бредлі Біл. Потрібен якийсь імпульс, потрібен якийсь ривочок команді Орландо. Вас зрозумів, без проблем, каже Гога Бітадзе. Набирає скажений дабл-дабл, двадцять одне очко, шістнадцять підбирань у цього грузинського центрового. Девін Букер у відриві. Ні! Коул Ентоні блокує метр з кепкою Девіна Букера. У Девіна Букера двадцять п'ять очок, сім асистів, чотири перехоплення. І рахунок у нас все ще рівний у четвертій чверті. Джейлен Сакс так просто цього не залишить. Він набирає чотирнадцять за останній відрізок. Передачки роздає, влучає всього у нього двадцять шість. І саме він стає ікс-фактором у клатчі. Неймовірна гра від Джейлена Сакса дарує Орландо десяту поспіль перемогу на домашньому майданчику. Атланта Хокс приймали Денвер Наггетс. Микола Йокіч після Дня Святого Миколая просто зійшов з розуму. Під подушкою залишив Вашингтону п'ятдесят шість очок. Ну і подивіться, що він витворяє сьогодні. Забиває здалеку. Пізніше, у першій чверті, Микола Йокіч давить Оньєку Оконгву, розвертається, чудово обіграє, прекрасна робота ніг. Далі знову Йокіч, на цей раз середньої дистанції, свій улюблений, з правої ноги відштовхнувшись, забиває тринадцять очок вже у першій чверті. До речі, саме Йокіч пропонував урізати зарплати всім своїм тімейтам і собі в тому числі, щоб у гравців знову прокинулась мотивація грати і вигравати. Кріс Браун допомагає Йокічу трошечки. У нього сімнадцять плюс вісім підбирань. Деандре Хантер з іншої сторони починає відіграватись. Хантер знову виходить з лави запасних, дає двадцятку. Він найрезультативніший гравець сьогодні у складі Атланти. Далі Дайсон Деніелс робить перехоплення. Хто ж іще? Трей Янг віддає йому передачку. У Деніелса вісімнадцять. Щоправда, все так само двадцять очок переваги зберігається для Денвера. Нікола Йокіч, бум! З середини майданчика, базер! Ну, може не сиреною, але зарахуємо його як за базер. нуль дві десятих всього лише залишає на атаку Атланті. Нікола абсолютно скажений. двадцять три очки переваги вже у Денвера у третій чверті. Нікола Йокіч, Трея Янга не помічає у лаві, робить плюс двадцять п'ять. Денвер як наче абсолютно розучились мазати в цьому матчі і влучають шість шістдесят три відсотки з гри. Майкл Портер Джуніор також сьогодні дуже класно поцілив, двадцять шість очок набрав. Рассел Вестбрук ось віддав десять асистів, ну і так само десять очок переваги зберігаються для Денвера. Ось тут дуже сильно прилітає в голову Деандре Хантеру. Подивіться, подивіться, як... Oh my God, це ж до Струса недалеко. Але із Деандре все гаразд, він повертається на майданчик. Давайте краще вам поговоримо про Ніколу Йокіча, який набрав сорок вісім очок. Плюс чотирнадцять підбирань, вісім асистів, він набрав сто чотири очки за два матчі. Він все, що хоче, те і робить. Гей, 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 бандо, нагадую про розіграш для допомоги Збройним силам України. Всього лише сто гривень донат, і ось ці подаруночки можуть стати твоїми. Пірнаю допис за всіми умовами. Вашингтон тільки-но виграли у Денвера, тому тепер можна знову програвати шістнадцять поспіль. Сьогодні вони приймають Мемфіс, які без Джа Морента, без Десмонда Бейна, але ми знаємо, що не просто так Дженкінс минулого року грав там двадцятьма різними стартовими п'ятірками, тому там є кому грати. Ось, наприклад, Джерен Джексон Джуніор. Вашингтон у відповідь, ну непоганий putback, чудово, класно, ефектно. Але не дуже це допомагає в результаті на табло. Кінець першої чверті, Джерен Джексон Джуніор з м'ячем робить вже плюс дванадцять для Мемфіса. Джерен Джексон набирає двадцять одне очко, чотири підбирання, чотири блокшоти. Все це за шістнадцять хвилин на майданчику. Маркус Смарт пірнає за м'ячем. Вихід три в один для Мемфіса. Брендон Кларк класно завершує, дуже ефектно. Пізніше Санті Альдама вже плюс сімнадцять має Мемфіс. Накидує на Джея Хафа, там взагалі ніхто його навіть не чекає. Повні провали в захисті у Вашингтона, Альдама не влучає здалеку, легке підбирання для Хафа, знову відкрита трьошки від Алдами. Альдама набирає дев'ятнадцять очок за дев'ятнадцять хвилин, easy, плюс сім підбирань, плюс п'ять асистів. Іначе Мемфіс не так далеко попереду, чотирнадцять очок – це не архівелика перевага, так, там ось є Йонас Валанчунас, дає такий досить потужний дабл-дабл, двадцять плюс чотирнадцять підбирань. Марвін Беглі дає двадцятку, Кулібалі сімнадцять. Але Вашингтон разом із тим всім допускає двадцять одну втрату. А як же взагалі виграти у Мемфіса з двадцять однією втратою? Ні, ну можна, але дуже складно. Тим паче, коли Вашингтон не хоче грати в захисті, подивіться, ще чотири з половиною хвилини грати у третій чверті. Вони вже сто майже пропустили від Мемфіса. Скотті Піппен Джуніор додає дабл-дабл чотирнадцять плюс дванадцять асистів за двадцять хвилин. Тому питання переможця вже не стояло, але ще був класний момент у кінцівці, який правильно виходить Юкі Кавамура. Я не знаю, неймовірний чувак. Він може запалити абсолютно будь-яку арену навіть на виїзді. Класна трьошка від нього заходить, Мемфіс здобувають одну із найлегших перемог у сезоні і прекрасно себе чухають на другій сходинці на заході.
Бруклін Нетс проти Мілуокі Бакс – це дві команди, які знаходяться на сусідніх сходинках у східній конференції. Нетс сьомі, Бакс восьмі, точніше навпаки, Нетс восьмі, Бакс сьомі. І з такою грою від Яніса Антетокумпо Бакс там довго не затримуються. Яніс одразу показує, про що я тільки що казав. Показує пальцями, скільки очок він набрав своїми мускулами. Далі Яніс не помічає просто у фарбі Кема Джонсона з розвороту гати через нього. Кем Джонсон відповідає, непоганий блокшот Янісу. Зі сліпої сторони підкрався і у транзиції також від Кема Джонсона тройбан прилетів. Кем неймовірно стабільний в останніх матчах, двадцять шість очок сьогодні від нього. Яніс, подивіться, що робить! Як він врятував цей м'яч? Він майже в горизонтальному положенні був. Вау! І це два дванадцять роблять ось таку красу. Пас на Гері Трента, до речі, який двадцятку набирає з лави запасних пізніше. Також з лави запасних Бобі Портіс набирає двадцять три, не змазавши жодної трьошки. У нього п'ять із п'яти здалеку. Фантастично виглядають резервисти Мілуокі, щоправда, не завжди виглядають класно стартери. Ось Деміан Ліллард всього лише п'ятнадцять очок, одинадцять асистів на семи втратах. І як бачите, рахуночок у нас рівний. Деніс Шрьодер постарався середньої дистанції. І ось знову він вже працює у проході на останніх секундах другої чверті. Провалюється його флоутер. Черговий базер сьогоднішнього дня у Шрьодера тридцять чотири очки в цьому матчі, одинадцять асистів. Чудово він влучає. Взагалі, в цілому Нетс прекрасно влучають, п'ятдесят один відсоток з гри, шістнадцять триочкових із відсотком сорок шість. Деніс Шрьодер вже робить плюс шість для своєї команди у третій чверті. Ну а ми з вами заходимо у заключний відрізок. вісімдесят дев'ять вісімдесят вісім, Бакс попереду, Кем Джонсон влучає з дальньої дистанції з передачі Шрьодера. Кем Джонсон набиває собі ціну, Бобі Портіс відповідає, він не промахується, не забувайте, у нього п'ять із п'яти. Деніс Шрьодер знову працює у проході, робить плюс чотири для Бруклін Нетс, але знову хто? Правильно, Бобі Портіс виводить свою команду вперед за дві хвилини до кінця. Ну а закриває цей поєдинок перемогою Мілуокі Бакс, звісно, Яніс Антетокумпо, Greek Freak, тридцять чотири очки, одинадцять підбирань, чотири результативних передачі. Таким чином, Мілуокі вже у зоні плей-офф на шостій сходинці. Сакраменто Кінгс, Юта Джаз – це у нас команди двох наших українських гравців Леня та Михайлюка. Давайте одразу поговоримо про наших козаків. Михайлюк сьогодні набрав за десять хвилин одне підбирання, нуль із п'яти здалеку. Взагалі не зміг піймати ритм, ну а Лень за вісім хвилин зробив одне підбирання і три результативних передачі, чим трішки допоміг команді.
Вони і так вже в першій чверті досить впевнено себе відчувають на плюс десять. Ось Малік Монк вже робить плюс тринадцять з дальньої дистанції. Сакраменто взагалі сьогодні влучають як скажені, двадцять два триочкових із відсотком п'ятдесят. Просто карколомна ефективність. Сабоніс також сьогодні трішки влучив, у нього дев'ятнадцять поінтів, дванадцять підбирань, шість асистів. І ось цією трьошкою він же зробив плюс двадцять для своєї команди. Юта, збираємось прокидатись? Так, збираємось, але трішки пізніше, кажуть Кеонте Джордж і Джон Колінс, які втрачають м'яч ось на двох. У Джорджа двадцять п'ять поінтів, у Колінса дев'ятнадцять, але Хертер продовжує їм забивати у швидких відривах. Юзанг якусь взагалі не-, незрозумілу штуку робить, ейрболить флоутером, і Хертер набирає чергові очки. У Хертера двадцять шість, шість із дев'яти триочкових. Тим часом у нас третя чверть, Сабоніс тримає величезну перевагу своєї команди. До речі, за третій відрізок Сакраменто набирають сорок три очки. Дарон Фокс влучає здалеку, у нього двадцять один, плюс дев'ять асистів. Ну що, Юта, збираємось? Ні, не збираємось. двадцять втрат робить сьогодні команда Уилла Харді. Ну і також давайте відмітимо у складі Кінгс Дага Макдермота, який за вісім хвилин набрав вісімнадцять очок. Ми й надалі маємо грати ось так правильно у свій баскетбол, ось так, володіння за володінням, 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 володіння за володінням і володіння за володінням. Я сподіваюсь, ви зрозуміли, так? Лос-Анджелес Кліпперс проти Х'юстон Рокетс. Нинішня команда проти колишньої команди Джеймса Хардена, який сьогодні не бере участь у цьому матчі. У Рокетс також відсутній стартовий розігруючий Фред Ван Вліт. Щоправда, для Рокетс це втрата менш така серйозна, ніж для Кліпперс. Тепер швидко, що стосується обох команд в цілому, Рокетс програли два останніх матчі, це мало трішки налаштувати лідерів. Ось Джейлен Грін нарешті сьогодні класний матч видає, нарешті влучає чудово. З іншої сторони, Норман Пауелл бере на себе певні обов'язки Джеймса Хардена, набирає сьогодні сімнадцять очок, ну і Кліпперс заходять у цей матч на шостій сходинці, одна із найкращих команд заходу, і це ще Кавай Ленард не зіграв жодної хвилини у цьому сезоні. Пірнаємо у другу чверть, Рокетс попереду на плюс два, на плюс п'ять виводить їх вперед Джабарі Сміт з дальньої дистанції. Пізніше спиною до кошика працює Ділон Брукс проти Боунса Хайленда. Дуже легко булить молодого розігруючого, набирає очки. Брукс дуже стабільний в цьому сезоні, набирає дев'ятнадцять поінтів.
Бонс Хайленд відповідає Бруксу в обличчя з триочкової дистанції, потім Бруксу в обличчя трішечки трештоку. У Боунса Хайленда двадцять два очки з лави запасних, п'ять із десяти здалеку. Ділон Брукс не відступає, робить плюс дванадцять для своєї команди. Рокетс прекрасно сьогодні грають на чужому щиті, ось якраз Шенгюн це демонструє, передачка на Гріна, і той вривається смачнючим слемданком. двадцять одне очко другого шансу сьогодні у Рокетс, у Гріна набагато більше, у Гріна тридцять одне, ще один класний прохід від нього. Альперен Шенгюн додає одинадцять, плюс десять підбирань, плюс шість асистів. Далі ось Амена Томпсона також обов'язково відмічаємо. Він сьогодні замість Ван Вліта виходить у старті, а не з лави запасних, і набирає свої двадцять два очки з хорошим відсотком. Кліпперс же без Хардена тримались, ну, приблизно півтори чверті, далі почали відставати, ну і ось це відставання так і не скоротилось до кінця матчу. Джейлен Грін ставить крапку. Рокетс знову піднімаються на третю сходинку. Майамі Хіт проти Клівленд Кевалірс. Подивіться, хто тут у нас. Трістан Томпсон і Кевін Лав, два старих знайомих, два чемпіони Ен Бі Ей у складі Клівленда дві тисячі шістнадцятого, причому обидва виходили у стартовому складі, вітають один одного. Ну а Майамі у нас на такому хорошому ходу, вони виграли пару останніх матчів. Один із останніх проти Лейкерс, причому розгромний поєдинок, і сьогодні стартують також дуже сильно. Тим паче для Клівленда були дуже погані новини вже на початку. Еван Моблі, стартовий їх пауерфорвард, підвертає лівий гомілкостоп. На жаль, після цього він залишає майданчик і, ну, на, на тиждень, я думаю, як мінімум буде відсутній. Данкан Робінсон, з іншої сторони, забиває триочковий. Ви, до речі, помічали таку закономірність, як тільки Данкан Робінсон починає влучати, Майамі починають вигравати. У Данкана сьогодні двадцять три, подивимось, як це їм сьогодні допоможе. Террі Розір допомагає з лави запасних, набирає чотирнадцять. Ну а наприкінці першої половини подивіться, що влучає Джиммі Батлер. Охо-хо! Від шот-клока! Базер-бітер. Я, звісно, пропоную його зарахувати, хоч в офіційну статистику він не піде. У Джиммі Батлера вісімнадцять поінтів, ну а за неофіційною статистикою з цією триочковою спробою двадцять один. Данкан Робінсон тим часом продовжує насипати з передачі Бема Адебайо. Майамі попереду на плюс дванадцять, у Клівленда взагалі нічого сьогодні не йде, не летить. До того ж, Майамі набагато впевненіше грають на підбираннях і пробивають на десяток більше штрафних кидочків. Тайлер Хіро взагалі як з ціпка зірвався у третій чверті, дев'ятнадцять поінтів тільки за третій відрізок, тридцять чотири всього, шість підбирань, сім асистів. Донован Мітчелл з іншої сторони не вимикається до останнього, скорочує, у нього сьогодні дванадцять очок, майже все змазав. Гарланд двадцять три очки, він єдиний, хто набирає двадцятку, до мінус п'яти скорочують Кевалірс. Але Майамі одразу ж придушили це міні-повстання. Джиммі Батлер заходить у фарбу, розбирається там з усіма. Ну а Бем Адебайо поцілив трьошку, у нього майже трипл-дабл, шістнадцять плюс тринадцять плюс шість. Хіт виграють третій матч поспіль і третій матч поспіль набирають сто двадцять плюс.
Індіана Пейсерс приймали Шарлотт Хорнетс. Пейсерс ну вкрай нестабільну гру показують, як і їх лідер Тайріс Хелібертон. Що ж стосується Шарлотт, то останнім часом вони вирівняли свій вектор у цьому сезоні, програли кілька матчів поспіль, їм це потрібно, щоб забрати високий пік на драфті, але маючи у складі там Ламело Бола, Брендона Міллера, вони іноді чіпляються за перемоги, які їм, можливо, не дуже потрібні. Сьогодні також немає ключових гравців, але команда попереду плюс три. Індіана намагається боротись, намагається відповідати. Індіані якраз ці перемоги, ось ці очки потрібні. Обі Топін непогану гру показує з лави запасних, робить мінус один всього лише, але Брендон Міллер на іншій стороні майданчика знаходить у відповідь Келеба Мартіна, тому вистачає атлетизму, щоб набрати легкі два очки, плюс п'ять Хорнетс попереду. Далі Брендон Міллер вже самотужки розбирається середньої дистанції, рве дистанцію проти Ендрю Нембарда. Шарлот прекрасно сьогодні влучають, чотирнадцять триочкових із відсотком дуже високим. Щоправда, вони недалеко попереду, тому що двадцять чотири втрати теж дають про себе знати. Хелібертон влучає середньої дистанції, знову провальний матч у нього, дев'ять очок, вісім асистів, нуль із чотирьох з дальньої дистанції. Продовжуємо третю чверть, з іншої сторони відповідає один із братів Каррі, який за сьогоднішню ніч набирає очки, робить плюс чотири для своєї команди, далі знову рухається м'яч класно, і Брендон Міллер вже збільшує перевагу до плюс семи. У Міллера двадцять шість поінтів, шість підбирань, п'ять результативних передач. Ті Джей МакКоннелл чи не єдиний, хто правильно і класно відповідає зі сторони Індіани. У нього тридцятка, це рекорд кар'єри, але що будеш робити, коли Васа Міцич влучає з дев'яти метрів? Міллер, ще одна трьошка від нього. На чотири очки попереду Шарлот, залишається у нас останні п'ять хвилин у четвертій чверті. Метюрін скорочує до мінус двох, дає ще якусь надію Індіані, вони все-таки вдома грають. Але Брендон Міллер всі ці надії рушить, тому що ось таким данком ставить крапку. Фантастично злітає другорічка, Хорнетс виграють матч після восьми поспіль поразок, ну а Індіана програла п'ять з останніх шести. Golden State Warriors другий матч поспіль приймають Міннесоту Timberwolves. Ентоні Едвардс вимахувався після попередньої перемоги перед Стефаном Каррі, кричав йому в обличчя, таким чином розбудив сплячого ведмедя і знайшов собі проблеми на одне місце. Щоправда, Едвардс і сам далеко не простий чувак, він влучає здалеку, він працює у проході, проти нього там із контактом грають жорстко, йому це не подобається, і він відштовхує ось таким чином Джонатана Кумінгу, трішки пустився берега. За це він отримує технічне зауваження, звісно ж. Тим часом матч у нас продовжується, це лише початок поєдинку. Стефен Каррі робить перехоплення і запускає швидкий відрив Кумінгу. Там йому вже ніхто завадити не може, враховуючи атлетизм Джонатана. Далі Ентоні Едвардс відповідає середньої дистанції. У Едвардса двадцять сім очок на рахунку. А ось і Каррі починає влучати з дальньої дистанції. Далі Стеф У проході в контакті з Руді Гобером забиває and one. Таким чином Г С В всього лише на мінус три відстають. Рендл дає сьогодні дабл-дабл, забагато сьогодні змазав. Стефен Каррі у відповідь. Бум! Ще одна трьошка. п'ять штук получає сьогодні Стефен Каррі. Баді Хілд його неймовірно підтримує. У Баді Хілда сім із тринадцяти триочкових. І Golden State таким чином не просто дістають, вони у цій транзиції вже виходять вперед. Баді Хілд здалеку двадцять сім очок сьогодні набирає. І пізніше, подивіться, який неймовірний момент. Стеф Каррі, бень, закриває третю чверть із сиреною майже з центра майданчика. Стеф насипає тридцять очок у сьогоднішньому матчі, вісім асистів. Ось якраз один із них на Кевона Луні. Г С В на плюс шість вже були попереду. Ентоні Едвардс до останнього грає, не здається. Міннесота влучає сьогодні дев'ятнадцять триочкових із відсотком сорок п'ять. Тому за три хвилини до кінця всього лише плюс один для Golden State Warriors. Каррі, передачка на Кумінгу. У того двадцять очок. Далі Баді Хілд. Дуже важлива трьошка, критично важлива. Ну і в кінцівці Дреймонд Грін ставить крапку. І подивіться, що він робить. Подивіться, що він робить. Night Night Celebration! Від Дреймонда Гріна це виглядає трішки дубово, не так еластично, не так стильово, як від Стефена Каррі. Та тим не менш, значення цього святкування незмінне. Дреймонд відправляє спати фанатів Міннесоти, набирає сьогодні шість очок, шість підбирань, сім асистів. Golden State здобувають суперважливу перемогу. Стеф, що скажеш про святкування Night Night від Дреймонда?
Steph, what did you think of Draymond's night-night celebration?
Ага, я, я побачив вже це трішки пізніше, я не знав, що він так біг майже протягом усього майданчику.
I didn't. I, I saw it at the very end of it. <clears throat> I didn't know he did it uh, all the way down the court.
І точно можу сказати, він це робить більш агресивно, ніж я.
I should say his is a little bit more aggressive than mine, and I like it.
Але мені це дуже сподобалось.
I like you know, you make it your own.
Тепер це і його святкування. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!